Вітаю, друзі! З вами сімейний лікар Ольга Мітюшова і ви на каналі Превентивна медицина. Медицина увесь час змінюється. Разом з людством з'явилися первісні медичні практики, потім була народна медицина, а зрештою прийшла і доказова. В певний час сталося так, що досвід зосередився на лікуванні захворювань після їх виникнення. При цьому як діагностика, так і лікування базувалися на середньопрофільних показниках, розрахунках кількості населення, а пацієнти обмежувалися вибором варіантів, запропонованих лікарями.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Сьогодні, як я обіцяла вам раніше, детальніше познайомлю вас з чотири пі медициною, яка є ще одним відносно новим витком медичної еволюції. Поговоримо про те, що включає в себе превентивна чотири пі медицина і для чого вона взагалі існує. Бурхливий розвиток, власне, самої медицини, накопичення знань про організм людини та інтеграція високих технологій і мистецтво лікування – усі ці процеси роблять можливим перехід до нової медичної парадигми, яка отримала назву «Медицина чотири пі». Ця сучасна концепція базується на чотирьох ключових принципах: передбачувана, профілактична, персоніфікована і партисипативна. Така парадигма означає перехід від реакції на хворобу до запобігання розвитку патології у конкретного пацієнта. Вона спрямована на використання ефективних сучасних технологій раннього попередження за допомогою індивідуальної діагностики, профілактики і вчасної терапії за активної і мотивованої участі пацієнта. Простіше кажучи, місія превентивної медицини – проводити застережливі та коригуючі заходи задовго до розвитку хвороби. Тобто дізнатися, до яких хвороб людина схильна, і зменшити відсоток їх виникнення. Встановити, в якому стані знаходиться організм людини, і якщо є відхилення від норми, вчасно відкоригувати. Мова йде не тільки про тривалість життя, а й про його якість. Я щиро бажаю моїм пацієнтам, щоб вона не просто дожили до старості, а прожили її якісно, з можливістю піклуватися про себе і допомагати рідним, а не лежачи у ліжку, наприклад, після інсульту і потребуючи допомоги оточуючих. Значний розвиток наукових досягнень у молекулярній медицині, підвищення ефективності діагностики, лікування, реабілітації та профілактики багатьох захворювань людини. Тобто стрибок науки дає результат розвитку сучасної медицини.
Поняття чотири Пі медицини ввів американський генетик, імунолог і біотехнолог Лерой Худ у дві тисячі восьмому році. Він відокремив чотири основні принципи нової моделі медицини. Відтоді цей поділ і вважається таким, що найповніше відображає суть та зміст сучасного профілактичного спрямування. Пройдемося по списку чотири Пі. Предиктивна або медицина прогнозування. Її суть полягає у передбаченні та прогнозуванні ризику хвороб ще до появи в організмі. Визначення індивідуальної схильності до розвитку захворювань або ускладнень допомагає аналіз різних факторів, таких як біомаркери, генетика, спосіб життя. Наприклад, за допомогою генетичного тестування проводять процес аналізу Д Н К з метою виявлення змін у генах, хромосомах, білках. Такі зміни можуть вказувати на наявність або ризик розвитку спадкових захворювань. Генетичний тест дає можливість отримати важливу інформацію про здоров'я і приймати обґрунтовані рішення щодо лікування і профілактики захворювань. Наразі в Україні за допомогою генетичних тестів можна визначити наступні показники ризиків захворювань на носійство генетичних мутацій, визначення, чи є ви носієм генів, які можуть бути передані вашим нащадкам і викликати у них спадкові захворювання. Генетичне споріднення – аналіз для встановлення генетичного споріднення, таких як батьківство або спорідненість з іншими людьми, а також визначення етнічного походження. Фізіологічні та метаболічні характеристики. Аналіз генів, пов'язаних з певними фізичними характеристиками, наприклад, колір очей, схильність до повноти, та особливостями метаболізму, наприклад, швидкість розщеплення алкоголю. Також сюди можна віднести оцінку результатів аналізів крові та інших лабораторних обстежень. Наприклад, за оцінкою результатів по шкалі СКОР два на основі результатів показників крові, а саме ліпопротеїдів, даних артеріального тиску, статі, наявності шкідливих звичок, паління, ми можемо розрахувати можливість виникнення інсульту або інфаркту протягом наступних десяти років. Застосування профілактики на основі генетичного тестування дозволяє щорічно попередити сто тисяч прогнозованих смертей, близько двох з половиною тисяч алергічних реакцій на медичні препарати та понад два мільйони хірургічних операцій.
Превентивна медицина. Її принцип – не пасивне очікування хвороби, а попередження розвитку і вчасне коригування проблеми задовго до діагнозу. Ця медицина орієнтована насамперед на підтримку здоров'я, поліпшення його якості, попередження процесів передчасного старіння організму. Авіценна говорив, що людина може бути не хворою, але і нездоровою. На жаль, в наше століття високих технологій більшість населення знаходиться в межовій зоні між здоров'ям і хворобою. Скорочення цієї зони у бік здоров'я – основне завдання, вирішення якого покладене на превентивну медицину. Ми маємо застосовувати всі можливі методи для попередження захворювання. Наприклад, вчасно вакцинуватися від грипу або зменшувати вживання цукрів та легких вуглеводів, щоб попередити цукровий діабет другого типу. Персоніфікована медицина. Персоналізація – індивідуальний підхід до людини. Це спроба перейти від наукових досліджень і терапевтичної практики в значній мірі орієнтованих на середньостатистичного пацієнта до використання методів, які були б чутливими до унікальних біологічних особливостей конкретного пацієнта. Ця медицина з індивідуальним підходом до людини. Вона базується на виявленні того чи іншого захворювання за допомогою геномних і постгеномних досліджень на основі високотехнологічних методів молекулярної біології та медицини. Партисипативна медицина. Партисипативність, інакше кажучи, партнерство – це участь самого пацієнта у лікувальному процесі. Цей принцип ґрунтується на широкій співпраці лікарів різних спеціалізацій і пацієнтів, а також на перетворенні пацієнта із суб'єкта лікування на об'єкт лікувального процесу. Тобто пацієнт бере участь у прийнятті рішень, разом з лікарем обговорює переваги, ризики, варіанти лікування. Пацієнт має зрозуміти, що саме він несе відповідальність за стан свого здоров'я. Якщо ви не хочете правильно харчуватися, займатися спортом, вчасно здавати аналізи, щоб визначити стан свого організму, то ніхто і ніяк не зможе в цьому допомогти. Партнерство – це довіра між вами і вашим лікарем. Бажаю знайти лікаря, рекомендаціям якого ви вірите і будете дотримуватися, а при виникненні труднощів він зможе допомогти.
Отже, напрям чотири Пі медицини уже змінює підхід до здоров'я. Замість реагувати на хворобу, коли вона вже є, він допомагає передбачити та запобігти захворюванню. Не лікувати кожного однаково, а допомогти кожному по-своєму не захворіти. Бо найкраще лікування те, яке не знадобилось. Вподобайте це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. До наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.